Привіт-привіт! Усім привіт! Зараз хочу зробити розклад на Дмитрія Гордона, подивитися, що відбувається в нього, та подивитися, як він відноситься до України. Так, Дмитрій Гордон, його ставлення до України. Як ти ставишся до України? Пожалуйста, карта. Так, ну от, я ж кажу, загальна енергетика в нього безвихідь. Безвихідь. Він не знає, що йому робити. Він не бачить виходу, ще й на дні колоди така карта вийшла. Щось в нього там недобре робиться. Що в нього в думках? Цікаво. В думках в нього хотілося би відмітити успіх якоїсь справи, збор якогось урожаю.
А що стосовно України? Він хоче зберегти те, що він має. В нього в думках тільки зберегти те, що він має. В діях. І він так, щас дія. Ну да, він знов він з кимось зустрічається, можливо, з кимось домовляється. Він хоче, може, з кимось створити якийсь альянс в думках в нього. І він для цього все робить. Як то кажуть, він вивертається, аби бути з тими, з ким йому треба. Він, як то кажуть, працює на публіку, і в нього він очікує отримати результати від своїх дій. Він боїться, що йому прийдеться або багато працювати, або втратити роботу. Ну-ка.
Угу. Щось якісь в нього зовсім такі неоптимістичні карти. А по итогу може бути предательство, розчарування та може ще і серцево-судинна система дасть збой. Щось в нього йде не по плану. Щось в нього йде не так, як йому хотілося б. Може, хоче з якимись людьми бути в співпраці, в компанії, але так не виходить. Він наче і все робить, але так не виходить. І залишається тільки чекати. Так, а що ж йому, він боїться, що йому прийдеться дуже важко працювати. Дуже довго, дуже важко працювати. Що в нього, а що? Просто справа в тому, що я не дуже слідкую за ним. І оце десь тиждень назад оці заяви, які він казав, що в Україні буде мир. От, ну, якось якісь такі дивні заяви. І я от вирішила подивитися <laughs> трошки запізно, але ж все одно, що воно відбувається.
Може він і хоче, да, і він хоче випити за мир, випити за піднятий келих, да, за ту працю, яку він там, багато праці якоїсь зробив. І він прям і маніпулює, і все робить, але залишається тільки чекати. Але тільки чекає і чекає і чекає. Щось не виходить в нього. Приносить йому страждання. А стосовно України, то він думає про те, щоб зберегти те, що він, ну, має, те, що він нажив, карта собственничества. От. Але от знов карта така, але в нього такий стан, що вже й нічого не хочеться. Якось от залиште мене, я вже нічого не хочу. Він для України, він уже і робити нічого не хоче. Ну, є в нього в планах якось дипломатичним путем домовлятися. Він, мабуть, щось тіряє.
Да, він щось тіряє, тому що він боїться починати заново. Він боїться залишитися, ну, або не з чим, або з чимось таким зовсім мінімальним, і прийдеться починати все заново. В нього, мабуть, є в Україні, або десь є. Те, що він не може, може це Крим, може це в Криму чи де. Ну, він буде допомагати Україні. Все одно, як би там не було, він буде допомагати Україні. Так, я так думаю, що він хотів, він працював, він щось робив. Він уже і хоче випити, підняти келих за проділену працю, проділену роботу. Він якось так і для <laughs> публіки, на публіку багато виступав і робив. От. Але не виходить. Як то кажуть, обламується. Це призводить до страждань. І виходить, що якісь поразки в нього. Ну, от як ножі в спину. І він уже і стосовно України, і він уже сидить такий, уже як би тільки зберегти те, на чому я сижу, те, що я маю. От. Тому що це є. Тому що в мене вже такий депресняк, в мене вже таке якесь безвихідь такий, що я вже і нічого не хочу.
От. Але страх за те, що треба бути, що я щось потеряю, треба бути, починати заново, то все ж таки я ще піду на якісь дипломатичні там перемовини, там щось, пропозиції якісь. От. Але тут вже і самому треба допомога. Він то може, він не буде, може, там допомагати, там щось балакати, десь казати, але вже там і самому треба допомога. Ну, тут справа так, тут справа йде за ресурси, тут справа йде за території. Тут справа йде за майно, тобто за те, що можна потрогати, за землю йде розмова. От, як кролик сидить, тримає як своє, те, що він має, ресурс. І по цій карті ще хочеться мені сказати, що повільно, все йде якось дуже повільно. Приходиться багато чекати. І уже і так робиш, і так щось робиш, уже і те використовуєш, і те використовуєш. І розумієш, що, мабуть, ще прийдеться працювати і працювати, і працювати, а це так прям б'є по серцю. От. Ну, а порада така, що треба тримати своє при собі. Треба бути такими хазяйновитими, гадзинями. Це порада вже нам, людям, українцям. Треба берегти те, що мається, зберігати.
От. І ще й остання карта випала. Королева Пентаклів. Тут може жінка. Тут є, може, присутність жінки. Ну, це така жінка хазяйновита. Це така жінка, яка тримає все в своїх руках, все прибирає собі. І я тут не бачу, от якщо тут, то тут хоча б зберегти те, що має. Тут лицар Пентаклів, ну так, має, але я так думаю, що він боїться втратити те, що він нажив, як то кажуть, непосильним трудом, і він боїться, що йому прийдеться знову багато працювати і починати заново. Тут в Україні йому прийдеться починати заново. Допомога йому самому треба, може, психологічна, може, ну, в плані здоров'я. От. Але і сам він, ну, він буде вести якісь перемовини, ну, щось домовлятися, перемовлятися якось. <clears throat> За Україну. Щось в нього тут своя якась користь. Якби мені знати <laughs> подробиці якісь, то, можливо, якось можна було більше щось сказати. <clears throat> Але я думаю, що ті, хто знають, то може тут, на жаль, це тільки карти.
Опять ті самі, опять карти такі. <clears throat> Його як предали. От йому як ножі в спину дали, і він як немає якогось виходу в нього. Але він дивиться у майбутнє, от, по ту сторону, і ну от з дияволом чекає перемовин. І тому йде конфлікт з людьми в оточенні зараз, з якими він знаходиться. Він хоче перемовин. Він хоче перемовин, і будуть розмови за те, щоб шукати якісь нові шляхи та діяти дуже активно. Ой, тут такі карти. І вкладатися. Ну, тобто, він хоче, щоб скоріше це все скінчилося, щоб скоріше вже випити за перемогу, а яким чином це буде? Йому вже надоїло чекати, а яким чином це буде, то не вийде перемовинами, значить, будуть шукати нові шляхи і такими, ну, воєнними діями йому, ну, треба. Хоча він не військовий, а по картам складається таке враження, що він, ну, от, як то кажуть, при ділах. Ну, якось так. Дякую за увагу. Отакий розклад в мене получився. Пишіть свою думку. Якщо хтось щось більше знає, пишіть в коментарях.
Діліться своїми думками. Дякую за увагу. Пока-пока.